Всім привіт, Квадромото Гараж. Сьогодні будемо дивитися Linhai триста. Їх, чесно скажу, приїхало дуже мало. У нас по факту вільний залишився тільки один. Ось цей от триста ProMax. Це карбюраторна модель, повнопривідна з поніжаючою передачею на коробці. Значить, тут у нас триста кубовий двигун, бензиновий, чотирьохтактний. Коробка варіатор, є повишена, поніжена передача, перемикання легке. Можна їздити на задньому мості, можна їздити на передньому, на повнопривідному мості, тобто на двох мостах. Поворотники, електростартер, все працює, ближнє дальнє освітлення, клаксон, лебідка керується електронно з керма, лебідка у нас тягне тону сто, металевий тросик повністю. Так, передні незалежні амортизатори спереду, ззаду, шрузи окремі на кожне колесо, А-образні рычаги посилені. Резина передня у нас двадцять чотири вісім дванадцять, задня двадцять чотири одинадцять десять. Є фаркоп, є кріплення, підсвітка для номерних знаків, роздатка задня у вас, цільний задній вал тридцять другий, гальма дискові на всіх моделях ідуть, посилена рама, захист важливих елементів металевий і моноамортизатор у вас позаду. Також в комплектації йде спинка, широка посадка, однорівнева, але на двох. Тобто широке сідло бачимо, можна сідати спокійно. Місця тут багато. Дублююча педаль гальма є. Тобто, щоб не витискати, не залишати руки вільними, можна їздити отак от. Ну, понятно, дзеркала, захист для рук, широкі крила, які закривають повністю. Пластик, до речі, дуже надійно закріплений, нічого не прогинається, не ламається. Квадроцикл в дуже гарному стані, класний, новий, з гарантія один рік. Пакет документів окремо на них коштує в районі двохсот-двохсот п'ятдесяти доларів. Це якщо реєструвати первинний пакет документів, ми вам можемо зробити і так. Тут стоїть, до речі, забув сказати, вже нові лінзочки, отакі от ріснички дуже красиві. Це на моделях ProMax, зараз на всіх такі стоять ледовські системи. Дуже класно виглядає, вночі вообще просто бомба. На чотириста двадцятих перших почали ставити, потім на трьохсотки переключились, п'ятисотки і так далі. Одна штучка вільна. Набирайте, якщо вас зацікавило. Доставка безкоштовна, без передоплати, розрахунок вдома при отриманні. Всім гарного дня, пока-пока.